Психотерапевти Reddit, розкажіть нам похмуру таємницю вашої роботи, про яку ніхто не знає. Я працювала з 13-річною дівчинкою з тривожністю, і вона повідомила про сексуальне домагання з боку свого відчима. Я зателефонувала її мамі і сказала, що потрібно звернутись до соціальної служби у справах дітей. Виявилось, що служба в справах дітей вже була в курсі, бо про домагання вперше повідомили, коли пацієнтці було близько 7 років. Мама знала про це і все одно залишалась зі своїм чоловіком. Невже вона не могла зробити більше, щоб захистити свою доньку? Вибачте, пані, я засуджую таких. Скільки батьків приводять своїх дітей, не усвідомлюючи або не бажаючи визнати, що проблема не в дітях, а в їхньому вихованні. У дитинстві я ходила до психіатра рівно один раз, тому що у мене була шалена тривожність і заїкання. Більше ми до нього не звертались, бо моя мама сказала, цитую, «Я не збираюсь платити за те, щоб мені розповідали, що я погана мати». Зараз, після 32 років депресії та ліків від тривоги, я проходжу діагностику на РДУГ. Мені дуже гірко, адже все могло б скластись по-іншому. Іноді робота до біса виснажує і розбиває на друзки серце. Я працюю спільно зі службою у справах дітей, і не приносити ці історії додому дуже важко. Більшість з нас, якщо не всі, стикались з тим, що принаймні один клієнт покінчив життя самогубством. Реальність цієї професії така, що ми, як правило, не в змозі запобігти цьому, окрім як повідомити службу порятунку або близьких. Перш ніж стати психотерапевтом, ви маєте бути готовими до такого сценарію. Ця професія може зробити вас неймовірно самотнім. На більшості робочих місць ви можете налагодити стосунки з колегами та клієнтами, і вони можуть перетворитись на близьких друзів. Але у приватній практиці психотерапевта всі взаємодії обмежені міцною стіною етичних кордонів, яка не дозволяє вийти за рамки самих сесій. Раніше я працював барменом і часто запрошував своїх постійних клієнтів до себе додому на вечірки або випивку, але для психотерапевта це просто нереально. Похмурий секрет, насправді їх не так багато. Гадаю, є клієнти, на яких ми не покладаємо особливих надій. Не завжди найдепресивніші, найтривожніші чи ще якісь. Скоріше ті, хто мало займається самоаналізом, має високий рівень нарцисизму і завжди говорить напівправду. Крім того, що я часто чую жахливі історії, У мене, як у терапевта, немає ніяких похмурих секретів. Я б сказала, що люди не усвідомлюють, наскільки виснажливим це буває для нашого власного психічного здоров'я і скільки зусиль нам доводиться докладати, щоб його зберегти. Протягом багатьох років я працювала з іншими терапевтами-початківцями або психотерапевтами на стажуванні. Часто вони не усвідомлюють, наскільки сильно дозволяють власному психічному здоров'ю занепасти, перш ніж виявляють готовність працювати над власними травмами. Багато людей зі співзалежністю приходять у сферу допомоги, але допомагають доти, доки повністю не вичерпаються, а потім починають ображатись на своїх клієнтів, членів сім'ї чи партнерів. У Лорі Годліб є чудова книга, яка пояснює процес терапії, а також особисті переживання психотерапевтів під назвою «Можливо, вам варто з кимось поговорити». Справа не в тому, чи помре ваш пацієнт, а в тому, коли це станеться. Навіть якщо причиною смерті не є суїцид, ми маємо справу з такою кількістю людей, що з часом хтось таки помре, перебуваючи в терапії. Робота також дуже виснажує, і хоча з часом ви стаєте товстошкірим, не відчувати нічого неможливо. Я плакала під час ковід, знаючи, що мої пацієнти інколи перебувають у притулках для бездомних або на вулиці, поки я комфортно відпочиваю у своїй квартирі. Було дуже важко не відчувати певної провини, хоча я добре розуміла, що ці обставини не мають до мене жодного стосунку. Я вчусь на психолога, але вже працюю з клієнтами. У мене є серйозні побоювання щодо терапевтичних навичок деяких моїх однокурсників. Я боюсь, що вони можуть нашкодити своїм клієнтам через власні проблеми, неврегульований ПТСР, субклінічний межовий розлад, нарцисизм. Я лібералка, як і мій колега, але він не може знайти в собі сили виявити емпатію до клієнтів, які дотримуються консервативних поглядів. З іншого боку, один з наших професорів відвертий расист. Ось така плутанина. Тож, люди, не бійтесь шукати альтернативи. Працювала з бездомними, допомагаючи людям повернутись з вулиці та отримати житло. Протягом 3 місяців боролась, щоб одній людині з інвалідністю видати довічний ваучер на житло. Ваучери стали більш доступними і дали можливість змінити життя людей на краще. Однак орендодавці в моєму штаті почали відмовляти людям з ваучерами, мотивуючи це тим, що вони не отримують трикратної орендної плати. Оскільки ваучер покривав лише точну суму за оренду та комунальні послуги на один місяць. Була також кейс-менеджером у сфері домашнього догляду. Вела матір двох дітей, яка доглядала за своїми дітьми вдома. Держава платила їй за догляд. Вона тримала всі жалюзі в будинку закритими 24/7, не дозволяла дітям виходити на вулицю і часто відмовлялась від медичних рекомендацій від їхнього імені. Гадаю, це був випадок делегованого синдрому Мюнхгаузена. По суті, мама переконала Їх, що вони хворі, створила умови для того, щоб їм було погано, і отримала за це гроші. Служба у справах дітей та медичні бригади нічого не могли вдіяти. Фактично, вся система в сраці. Невдовзі після цього я звільнилась. Деякі пацієнти подобаються мені більше за інших, і я вважаю, що це нормально, якщо не заважає мені допомагати їм і працювати з ними. Я переспрямувала кількох пацієнтів до інших фахівців з психічного здоров'я, кажучи їм, що ті краще розберуться з їхніми проблемами. Але насправді зробила це тому, що знала, я не витримаю їх на першому ж сеансі. Таке траплялось уже двічі. Якщо я не бачу в пацієнті жодного проблиску світла, нічого позитивного, хоч би яким поверхневим воно не було, я не зможу з ним працювати. Не знаю, чи є це похмурою таємницею, але серед психотерапевтів досить високий рівень самогубств, і більше з нас, ніж ви думаєте, зловживають алкоголем. Частина процесу отримання ліцензії психотерапевта рівня магістра включає в себе багато неоплачуваних годин інтернатури. Це часто недоступно для тих, хто не має постійної фінансової підтримки та ресурсів, щоб виконувати неоплачувану роботу під час здобуття наукового ступеня. Оскільки доводиться працювати багато годин безоплатно, це створює сприятливе середовище для розквіту корупції. Я знаю багато психотерапевтичних кабінетів та агенцій, які об'єднують безплатних інтернів з великою кількістю клієнтів, аби психотерапевт-куратор потім міг виставляти рахунки страховим компаніям за сеанси під власним ім'ям. У той час, як інтерн отримує оплату досвідом, супервізуючий терапевт отримує численні страхові відшкодування, ніби послуги надавав він сам. Це вкрай неетично і є серйозним шахрайством. На жаль, через необхідність відпрацювання годин практики інтернам доводиться миритись з цим, інакше вони ризикують не набрати достатню кількість годин і не отримати диплом. Мало хто з пацієнтів по-справжньому хоче змінюватись. Є багато людей, які радше хочуть поскаржитись. Втім, є певна надія, що врешті-решт вони перестануть бідкатись і почнуть працювати над собою. Багато пацієнтів намагаються досягти цілей, далеких від терапії. Деякі з них навіть хочуть продовжувати здійснювати злочинні дії, використовуючи для цього терапію. Одна мати забрала своїх доньок з-під опіки і одразу ж відвела їх в гості до сусіда, якщо ви розумієте, що я маю на увазі. Я молюсь, щоб рішення судді про повернення дівчаток не було пов'язане з тим, що вона відвідувала психотерапевта.
Насправді існує дуже мало доказів того, що терапія дійсно допомагає. Існують певні дані щодо ефективності когнітивно-поведінкової та діалектично-поведінкової терапії, але вони не настільки переконливі, як можна було б подумати. Єдиний аспект терапії, який, як було доведено, справді допомагає, це хороший психотерапевтичний рапорт. Найважливіше, що може зробити ваш терапевт, це побудувати міцні професійні стосунки. Ця сфера дуже широка, і в ній працюють найрізноманітніші люди. Деякі з них прийшли в цю сферу, щоб зцілити себе, але зрештою шкодять собі та іншим. Один з моїх колег зовсім не здатен бути активним слухачем і не має жодного хисту до психотерапії. Якщо ви ходите до терапевта і вам здається, що це неефективно, буде важко переконати вас спробувати ще раз звернутись до когось іншого, але, будь ласка, зробіть це. Ми не всі такі ж бездарні позери. Що багато хто з нас стикається з тими самими проблемами, що й наші клієнти, і іноді не робить того, що ми очікуємо від наших пацієнтів. Ви можете почути жахливі історії про те, що сталося з людьми, і це змусить вас засумніватись в людському роді. На противагу цьому ви зможете побачити чудеса, що відбуваються на ваших очах, і як в результаті цього змінюється життя. Для американських терапевтів патріотичний акт робить виняток з принципу конфіденційності. З моменту прийняття патріотичного акту ФБР може звернутись до психотерапевта з проханням надати записи. Психотерапевт зобов'язаний їх видати, і він не може повідомити клієнта про те, що це сталося. Терапевти не завжди розповідають про це клієнтам, тому що це може завдати більше шкоди, ніж користі. З жодним терапевтом, якого я знаю, такого не траплялось, але сам факт існування такої можливості є надзвичайно тривожним. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам, спонсорам на Ютубі та BuyMeACoffee за фінансову підтримку. А яка ваша думка про психотерапію? Напишіть в коментарях.